Йду тихо, наче тінь, мовчання, та за спиною все шепочуть, обговорюють, судять без зупинення. Хто куди й навіщо йде, не хочуть. Чужі життя носа все пхають, чиїсь недоліки шукають, а в своїх очах хоч ціла колода. Підлість роблять, не помічають. Шукають в інших вин, причини, про себе ж мовчать, обман кидають. Та знайте, люди, все вам повернеться, за зло своє ви теж відповідаєте. Люди, час прокинутись нарешті, не в чужії душі зазирати, краще з добром іти, від серця щиро, зло з дороги назавжди проганяти. Бо зло своє вернеться згодом, і справедливість переможе суд. Живіть добром, хай Бог благословляє, і хай в серцях не буде темних смут. Прийде час, і Бог запитає, як ти жив і що в світі ти творив. Тож будьте добрими, мудрими і чистими, щоб гідно кожен свій крок оцінить. Сійте добро, любов і милосердя. Людина завжди світлом має бути, бо прийде час, і зло повернеться, і спитає Бог, чи зможеш відповісти. Бо в світі, де доброта – це сила, залишайте сліди в серцях людських, творіть на благо, хай любов горить, і в кожнім дні нехай буде радість, а не гріх.